Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі шістдесят восьмий випуск U N N. Сьогодні поговоримо про головні бойові новинки Star Citizen, кораблі Mirai Guardian M X та Envy Last Guard, а також наймасштабніше сюжетне оновлення гри Stormbreaker, яке з'явиться з виходом патчу чотири два в Live. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Mirai Guardian M X – це не просто модифікація, а повноцінна бойова трансформація. Якщо базовий Guardian ще зберігав баланс між зручністю та боєм, то M X-версія скинула все зайве і стала чистою машиною для знищення. Чотири гармати четвертого розміру, посилена броня, більші крила і нова конфігурація панелей – все вказує на одне: цей корабль створений для бою. двадцять чотири ракети, по дванадцять на кожному крилі, дозволяють влаштовувати справжній залп ще до зближення з ворогом, а запуск ракет під кутом виглядає просто приголомшливо. Інтер'єр теж змінився, усе підкорено бойовим задачам. Панель управління перемістилася вниз по боках, відкривши повний огляд угору, що є критично важливо під час бою. Додали й новий броньований щиток на кокпіті з камерами та екраном, щоб пілот міг бачити навіть із закритим склом. Щодо комфорту, то його прибрали повністю. Немає ліжка та житлового модуля. Замість цього більше місця для потужних компонентів, енергоблок розміру два замість двох одиничок і додатковий генератор щитів. Все, що потрібно для виживання в запеклому бою. M X відчувається як окремий корабль, пілотування у стилі Мірай, швидко, агресивно, з абсолютним контролем. Цей апарат для тих, кому не потрібен комфорт, лише вогонь, сталь і перемога. Якщо Guardian M X жениться за тобою, швидше за все тобі вже пізно щось робити. Друзі, коротка пауза. Нагадуємо, що ми допомагаємо зведеному підрозділу Велика Новоселівка закрити борг за систему РЕБ, яку вже використовують у бою. Із ста тридцяти восьми тисяч зібрано сто одна тисяча. Залишилось зовсім трохи. Реквізити для донату в описі. Дякуємо за підтримку. А тепер назад до всесвіту Star Citizen. Наступний корабль, про який поговоримо, це Anvil Asgard. Новий корабль розроблений для транспортування техніки значно більшого розміру, ніж може вмістити класична Валькірія. Але на відміну від неї, Асгард не орієнтований на десантування піхоти. Він створений для перевезення важкої наземної техніки на кшталт танка Нова. Візуально корабль одразу видає в ньому звіра. Весь його арсенал спрямований вперед, а силует виглядає агресивніше. Асгард дуже схожий на Валькірію, але трохи більший. Ракетна установка тепер розташована на даху, а верхні крила несуть нові двигуни замість гармат. Щоб доставити танк, конструкцію заднього трапу посилили та розширили. Тепер Нова заходить без перешкод. Всередині вражаюча церковна архітектура, високі стелі, гігантський вантажний простір, який у деяких гравців асоціюється з собором. У кінці вантажного відсіку вікно з видом на житловий модуль, що буквально притягує погляд. Екіпаж скорочено з чотирьох до двох осіб. Тепер це лише пілот та Інженер. Їм передбачені повноцінні ліжка, душ, шафа для костюмів, місце для зброї та, як кажуть розробники, chow line – польова кухня. Навіть у побуті Асгард залишається зручним. Його вантажна решітка також трохи більша за ту, що у Валькірії, до ста вісімдесяти С У, хоча заповнити її до стелі буде непросто. І попри військове призначення, він здатен перевозити серйозний обсяг вантажу. Асгард опинився в цікавій ніші між десантником і транспортником. Він може доставити танк на поле бою, забезпечити щільну вогневу підтримку і швидко евакуюватися після місії. Це не просто ще один транспорт, це справжня бойова платформа, яка змінює підхід до важкої наземної логістики у всесвіті Star Citizen. Stormbreaker – це наступний етап розвитку дослідницького геймплею у Star Citizen. Щоб зробити дослідження справді привабливим, команда розробників створює локації, які гравці дійсно захочуть відвідати. Цей новий контент змінює підхід до F P S боїв. Тепер це не просто перестрілка заради бою, а частина більшої історії, за яку варто боротися. Stormbreaker не івент і не місія. Це повністю нова пісочниця, яка залишиться в грі постійно, як і майнінг чи видобуток ресурсів. Її можна буде проходити знову і знову, відкриваючи нові деталі. Цей геймплейний цикл продовжує сюжетну лінію кризису регенерації. У версії чотири один ми бачили, як компанія Rary намагалася вирішити цю проблему. У чотири два на сцену виходить інша фракція A S D або Associated Science and Development. Вони відомі передусіма своєю зброєю, яку можна вже встановити на кораблі. Але цього разу їхній внесок – це дослідження імпринтів і технологій відновлення життя в рамках ініціативи «Друге життя». Варто згадати, що за A S D закріпилася репутація тих, хто заходить занадто далеко. Колись одна з їхніх розробок викликала жахливі ефекти на людях, що дало їм славу вчених без гальм. Усе починається на Pyro чотири. Тут A S D зберігає свої дані в спеціальних сховищах, які охороняються. Гравцю доведеться висадитися, підійти пішки і пробитися до об'єкта. І будьте впевнені, вас там не чекають з відкритими обіймами. Щоб проникнути всередину, доведеться використати нову механіку. Викравши одяг охоронців, гравець може пройти сканування та отримати доступ, що створює відчуття шпигунської гри у стилі Індіани Джонса. Поглиблюючись у локацію, уважні дослідники знайдуть таємні кімнати, унікальний лут і перші частини пазлу, який відкриває повну арку Stormbreaker. Якщо зібрати достатньо даних, подорож приведе вас на Pyro один, у серце гігантської бурі. І ось тут починається справжнє пекло. На планеті йде сильний дощ, навколо блискавка, атмосфера гнітюча. Якщо спробуєте просто залетіти в бурю, корабль отримає серйозні пошкодження, вимкнеться і швидше за все впаде. Якщо вам навіть пощастить вижити, то далі радіація, яка швидко вб'є вас, якщо немає спеціального костюма чи радіаційних ін'єкторів. Але є вихід. По периметру бурі розташовані три шатлові станції з особливими шатлами, які витримують радіацію. Проте A S D і тут вас не пустить без бою, доведеться прориватися. У самих шатлах скляний дах, тому дорогою всередину Stormbreaker можна спостерігати за видовищною атмосферою бурі. Громи, Дощ по склу, блискавки – усе це створює ефект повної присутності. Проте не обманюйтеся, це лише затишшя перед бурею. Коли вийдете з шатла, все почне вас атакувати. Охорона, дика природа, радіація. Мета – якнайшвидше дістатися до дослідницької бази, і лише там починається справжній Stormbreaker. Усе, що було до цього, лише вступ. Далі вас чекає смерть, небезпеки, лут, дивні істоти, мутації, крики та навіть нова механіка відкривання дверей. І так, є аудіологи. Тепер не тільки читати, можна ще й слухати історію. Гравці знайдуть нову техніку, яку можна буде здобути лише в грі, а не купити. Наприклад, бойові машини з масивним озброєнням, справжні монстри поля бою. Усе це створено, щоб подарувати нові відчуття, відмінні від класичного геймплею Star Citizen. Stormbreaker – найбільший і наймасштабніший контент на сьогодні. Команда вклала максимум зусиль від візуальних ефектів до дизайну локацій, аудіо та освітлення. Це буде кіно, і, як сказали розробники, справжній жах почнеться в серпні. Історія лише починається. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.